Чи замінить ось такий автомобільний вентилятор повноцінний кондиціонер? Хуй, не замінить. Це я вам зекономив кучу часу, щоб ви не писали коментарі. Але якщо в тебе нема кондьора в машині, отакий вентилятор хоч якось буде рятувати ситуацію. Вчора мені пише дядько, каже, їду по Миколаївській області 30 км в час, бо дороги геть нема. В вікна не дує ніхера. Люк відкритий, два вікна відкриті, і він, блядь, пріє весь. А ось такий вентилятор йому якраз прийшов на допомогу. Він працює 12-24 вольта, можна поставити і в легкову, і в фуру, куди хочеш, хоч в танк. Має два режими роботи, ось такий перший і другий. Є датчик температури в ньому. В прикурювачі є два USB зарядника. І також є в комплекті ось такий пультик, яким також можна керувати цим вентилятором. Дуже класна штука. Коштує зараз 650 гривень. Зараз акція дешевша на 100 гривень, чим були. Замовити можна за ось цими номерами телефонів. Або за верхнім, або за нижнім, за яким вам буде зручно, або на нашому сайті carstore.com.ua. Посилання на сайт є в шапці профілю. Дякую.